Скидання радіостанції Hytera до заводських налаштувань. Все доволі таки просто. Єдиний нюанс: ваша CPS повинна бути випущена конкретно під вашу радіостанцію. Тому, будь ласка, попіклуйтесь, щоб ділер вам надав доступ до цієї CPS-ки. А для скидання заходите в Program, Reset Default Data. Попередження, що це все скине до заводських налаштувань. Кажемо так. Перевіряємо підключення радіостанції до ПК, тиснемо ОК. Ще один раз ОК. І по суті все. Чекаємо, доки зміни запишуться на радіостанцію. Вона перезавантажується. Ну і по суті, давайте спробуємо прочитати. Ось таким чином. Дякую за увагу. Слава Україні!